Любі мої дітки, вітаю вас! Подивіться, ми з вами всі схожі і трішки відрізняємося один від одного, але ми всі разом живемо в одному великому домі, а в якому дізнаємось, прослухавши загадку. Всіх годує, напуває, а про неї не всяк дбає. І ще цей дім частенько вмивається і чотири рази на рік передягається. Так, це наша планета Земля. Наша планета Земля – одна із планет Сонячної системи. І лише на Землі є атмосфера та кисень, яким дихають всі живі істоти. Кисень виробляють зелені рослини. А отже, ми повинні оберігати, захищати природу нашої планети, бо Земля – наш спільний дім. Наше життя та здоров'я пов'язані зі здоров'ям нашої планети. Але зараз люди забруднюють планету і псують власне життя. Діти, пропоную разом з вами пригадати, що дає хворобу нашій планеті. Звичайно, це наше з вами відношення до неї. Подивіться, ми з вами частіше стали користуватися автомобілями. Їх на нашій планеті дуже велика кількість. Нам стає погано дихати, тому що в повітрі дуже багато вихлопних газів, які виробляють автомобілі. Ще можна побачити великі-великі сміттєві кучі. Ми не сортуємо сміття, як потрібно це робити, і від цього страдає наша з вами планета. Зараз люди, після того, як закінчується зима, починають спалювати сухе листя або траву, яка залишилась після зими. Але це теж дуже небезпечно і дуже некорисно для нашого з вами здоров'я. А ми, люди, починаємо з вами, що робити, коли у нас зростає врожай. Ми починаємо травити жучків хімічними елементами, які потім знаходять місце в нашій землі і псують нашу природу. І в природі з'являються різні хвороби. Роботи великих котельн або заводів наше місто потопає у задимленості, що каже про те, що Кисню в нашому місті не вистачає. Старі дерева ми вже з вами зараз викорчовуємо, вирубаємо, але нам потрібно садити нові молоді деревця. Тому й кажуть, що рослина – це легені, ліс – легені нашої планети, тому що вони виробляють кисень, яким ми з вами дихаємо. Саме люди професії еколог займаються оціми проблемами і допомагають нашій планеті одужати. Ми з вами з самого дитинства повинні зберігати нашу планету і бути маленькими екологами, висаджувати рослини, не ламати дерева, вчитися сортувати сміття і вживати тільки корисні продукти. Щоб бути здоровими, треба бути веселими, красивими, щасливими. А ми будемо такими і будемо зберігати нашу здорову планету.